З'явилася нова надія. Прем'єр Польщі Туск заявляє, російсько-українська війна може зупинитися найближчим часом. Партнери щось знають, Німеччина тим часом посилює допомогу Україні, а Сполучені Штати тиснуть на Кремль через Індію та санкції. Чи поступиться Путін? Обговоримо за мить. Ви на «Фабриці новин», ставте лайк і починаємо. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск прямо сказав, є велика ймовірність і багато ознак того, що, можливо, російсько-українська війна буде принаймні призупинена найближчим часом. Проте одразу додав, це нічого не змінює для Польщі. Країна має готуватися і посилювати оборону. Мовляв, навіть якщо бої на фронті тимчасово зупиняться, поляки не можуть втрачати час у зміцненні власної армії. Тим самим займається і Німеччина. За даними Reuters, Берлін готується до мільярдних контрактів на озброєння. Хоче закупити два десятки винищувачів «Єврофайтер», до трьох тисяч бронемашин «Боксер», три з половиною тисячі бойових машин піхоти «Патрія», а також нові системи протиповітряної оборони «Айріс-Ті» та «Скайрейнджер». Це частина стратегії канцлера Фрідріха Мерца. Він нібито хоче створити найпотужнішу армію в Європі. Причина – зниження підтримки Сполучених Штатів. Паралельно Німеччина має нові плани і щодо України. Міністр фінансів Ларс Клінгбайль заявив, цьогоріч допомога нашій країні зросте до майже дев'яти мільярдів євро. Це найвищий показник за весь час повномасштабного вторгнення. США також допомагають, але по-своєму. Президент Дональд Трамп несподівано вдарив по Індії. Він підняв тарифи і пояснив чому. Бо країна занадто тісно співпрацює з Путіним. Індія закуповує зброю в Росії і є найбільшим покупцем її енергоносіїв. Індія з першого серпня платитиме тариф у розмірі двадцять п'ять відсотків плюс штраф. Раніше Трамп дав Кремлю десять днів – або мир, або нові санкції. Очільник Офісу президента України Андрій Єрмак підтримав такий підхід. Необхідно діяти. Коли Америка серйозна, Росія відступає, сказав Єрмак в інтерв'ю New York Post. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга підтверджує, єдиний варіант зупинити Росію – економічно знищити ресурси агресора. Проте навіть сам Трамп не впевнений, що нові санкції змусять Москву припинити війну. Я не знаю, чи вплине це на Росію, бо Путін, ймовірно, хоче продовжувати війну. Але ми введемо тарифи та різні інші речі. Може, це подіє, а може і ні. У Москві очікувано різка реакція. Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков визнав, Кремль не планує зупинятися на полі бою і вже готується до обмежень з боку Вашингтона. Ми досить довго живемо під санкціями, наша економіка працює, у нас виробився імунітет. Хай там як, а Україна теж не сидить, склавши руки. Президент Володимир Зеленський підписав закон про санкції проти суден, що перевозять нафту, зброю та військові вантажі для Росії. Служба безпеки України і розвідка мають встановити, хто саме займається тіньовими перевезеннями. Тиск на Росію посилюється, але Кремль не думає зупинятися. Як ще можна змусити Путіна припинити війну? Друзі, залишайте свої варіанти в коментарях і не забудьте підписатися на канал.